В нинішню неділю апостол Павел к Галатам відкриває перед нами тот момент, чим ми і як ми оправдалися перед Богом за наші земні прегрішення. Павел пише такі слова: узнавши, що чоловік оправдується не ділами старого закона, коли треба було вести телятка, ягнятка, коли приходили паломники в тогдашній старий Єрусалим, вони в ужасові були, коли виділи це жертвоприношення, який Бог страшний. І тому страшному видовищу ужас нападав на людей. Так, в этих страшному жертвоприношенню готовилися люди до того, щоб порозуміти, що їхня внутрішня гріховність потребує відповідної жертви. Доки в мір не прийшов Христос Спаситель і совершив за нас вместо тих страшних жертв свою жертву, вознісся на крест за нас, за гріхи людства. Ми, каже Павел, узнавши, що не ділами старого закона, тима кровлями, ужасними жертвами кровними спасається чоловік, а тільки вірою во Христа Ісуса, то і ми повірували. Для чого? Повірували в Ісуса Христа, щоб оправдатися не ділами старого закона, а вірою во Христа Ісуса. Ібо ділами старого закона не оправдується ніяка плоть. Яку жертву ми приймаємо, приносимо Господу Ісусу в Новому Завіті, в Новому договорі? На самій Божій службі що видиме? Ягняток ніхто не ріже, телятка ніхто кров не пущає. Но звучить у церкві молитва. Люди, віруючі в церкві, своїм священником приносять жертву, но жертву безкровну, под видом хліба і вина приноситься Богу жертва, котра по своїй суті і значимості більша, чим тоті всі двадцять тисяч нараз зарізаних овець і телят. І так Господь помилував нас, уже тепер безкровна жертва під видом хліба і вина дає нам сопричастя з Господом. Ми коли причащаємося, ми з'єднуємося з Господом, бо то, що Він совершив, дає нам через оправдання во Христі Ісусі по вірі Господній. Притча відома для всіх. Багатий чоловік одівався в порфировий сон, тобто самі багатші одежі. Піршествував блистательно кожен день.
Но одна була проблема в цих піршествах. Коло воріт багатого, скажімо, умовно губернатора, лежав бідний Лазар. Він не просив квартиру, не просив машину, не просив якісь великі гроші, просив хліба, щоб йому дали хліба. Ну і то йому не давали. І от прийшов час, умер нищий. Ну що умер, та умер, взяли його в полотно, поклали його в землю, помолилися браття, та й пішов він у вічний світ. Ну куди? Він оказався в Царстві Божієм на лоні Авраамовому. А помер скоро й і багач, о, там були похорони великі. І пустили багатого в гроб, засипали і розійшлися. І забили. Но багатий виявився не в царстві, а в ужасніших умовах у пеклі. Коли вже видів, що все пропало, богач спомнив, що у нього ще п'ять братів, таких пустих, таких бандитів, таких великих і славних в всьому світі, но безбожників. І тоді каже, та най би Лазар воскрес і сказав би моїм братям, що браття, ви безбожники, недобре жиєте, ваш брат у пеклі, кайтеся. Прав був тоді Авраам, коли казав багатому, якщо твої браття мавуть пророків і священників, їх не слухають, да ще й б'ють, да ще й храми розворовують, і, як сказано було в многих містах в Україні, бульдозером в двадцять першому віці зруйнували храми, то, каже, їм і Лазар воскресне, не повірують. Совершилася правда. Воскрес чотиридневний Лазар. І що ж зробили книжники і фарисеї, сатаністи і прочі вороги Божії? Вони прийняли рішення на уровні спецслужб убити і Ісуса, і Лазаря. Що ж нам сьогодні предлагає церква? Ми маємо пам'ятати, що не випадковий був Лазар у багатого. Ну і, звісно, і у нас із вами свій є Лазар. Найди свого Лазаря адресного. А тепер іще много воїнів, наших хлопців, четверо з нашого собора, коли вже прийшли з війни і інваліди, їм потребується поміч. Не треба много допомагати, але маленько, а часто. Господи, благослови наших людей, щоб ви все берегли свою чистоту і святость і проявляли милосердя до потребуючих. Бо лиш так поступає, проявляє милосердя до тих, хто потребує нашої помочі, не взирає на сей світ бездарний, глупий, Розвратний, хитрий, подступний, вроді би зовні демократичний, а фактично сатанінський, робити маємо свою роботу во Христі Ісусі, добрі діла робити, молитися за владу, за воїнство. І по молитвам наших Лазарів Бог нас тоді помилував і нагородив би нас небесною нагородою Царством Божіїм. Амінь.